Усім привіт, друзі! З вами Finskii Sniper. Так, сьогодні ми запи- запишу два відоси. Спочатку цей, далі наступний. Щоби, скажем, за вчорашній день був відос ще зроблений. За кадром я на кордоні із Німеччиною зробив фортифікаційні споруди. А, у нас ще тут є. Ну, добре. Е, фортифікаційні споруди. Ну, тобто вежі фортеці, і розставив армію. Та не потрібно мені це. Так не люблю, коли ось режим вмикається не той, що потрібен. І будемо зараз готувати напад на Німеччину. В деяких провінціях ще потрібно зробити набір. Отак вистачає. Для початку, давайте подивимося, що нам потрібно. Ага. Всі Нідерланди, і ось так має бути. В Італії нам потрібно. Практично вся Італія нам потрібна. Весь її берег. Ну, там вже подивимося. Зараз поки завойовуємо. І для початку давайте ультиматум. Я навіть не знаю, як там має бути воно. Якось так ніби. Ні. Не будемо надсилати ультиматум, просто одразу оголошуємо війну. Спочатку даємо їм проатакувати. Нема. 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 Значить, ми атакуємо. Е, так. Візьмемо. Можливо, треба було в Британії взяти право проходу військ, щоб ми могли ось цієї території одразу піти ось так на Нідерланди, сюди, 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 і взяти практично всю північ. Але це так само можна. Зараз, поки атакуємо, стараємося взяти все, що нам потрібно. У них армії нема, тому що вони, напевно, з кимось воюють, не знаю з ким. Так, з ким, до речі, вони воюють? З Нігерією. А, вон їхня армія вся там. Їхня армія вся там. Тому ми можемо зараз легко проходитись по їхніх територіях. Тут пару військ від... Ні, цих сюди, цих сюди, вас сюди. Заходимо в цю провінцію.
Ось так. Розділяємо Італію. Італійський фронт на дві частини. Вони навіть набору військ в своїх провінціях не встигають зробити. Тому ця війна буде швидкою і легкою для нас. Давайте зробимо, не знаю, висадку в Сицилію. Доходимо до Риму. Так, а Сан-Марино нам не потрібне. Сан-Марино нам не потрібне. Так. Все, ми вже десь в Баварському регіоні. І так, в принципі, ну, в принципі, як, як, як... О, Німеччина тут тридцять одну тисячу відправляє. Погано. Як я і казав, вони, якби ми отут зробили собі право проходу військ Британії взяли, то ми б могли вже ось це все, ось цю всю частину забрати. І наші війська просто би єдиним фронтом пішли на Німеччину. Е, так. Ага. Надіюсь, вони не хотіли цими тридцять одною тисячі. О, підійшла армія. Так, вон... ні, вони не висаджують цю тридцять одну тисячу. Так, добре. Тоді беремо і стараємося розбити їх. Тому що це вже не досить добре. Стараємося якнайшвидше переправити всі, наприклад, ці армії туди, там, де потрібно буде, щоб взяти всю Баварію під свій контроль. А тоді вже... А де їхні війська? Самознищились чи що? Чи вони, нап-, А, ні, вони, напевно, в іншій провінції. Давайте з Риму ми відправимо сюди, щоб швидше все зробити. Цих відправляємо назад, наприклад, десь сюди. Вас сюди, щоб пошвидше просто взяти. Щоб вони не встигли зробити ні виклику, ні перекинути свої армії на наш фронт. Тому ми маємо брати їх силою і кількістю. Ці хай рухаються, наприклад, в Берлін. А куди їхніх тринадцять тисяч пропало, мені от цікаво. Були тринадцять тисяч і зникли. У них фінансування армії нема чи що? Що вони вирішили її розформувати?
Подивимося зараз. Так, ми вже на півночі Німеччини. Доходимо до Амстердаму. А, сюди всіх потрібно відправити. Доходимо до Амстердаму. Там все ближче і ближче видніється Сицилія. Висадка в Сицилію пройшла успішно. Так. Хоча, хоча, якщо рахувати, то ми по рейтингу були слабші за Німеччину. Я за кадром дивився, ми були слабші за Німеччину, тепер навпаки. Німеччина слабша за нас. Тому що що? Ні, давайте ці вже цих відправляємо в Париж. Вони нам вже не потрібні, там військ нема. Ну і трохи пізніше відправимо вже всіх нормально в Париж. А там подивимося. Так, цих давайте сюди відправимо. Все, нам по Німеччині залишається мало що зробити. Захопити тільки її всю, щоб мати більше переможних очків. Тоді нам залишається, залишаються маленькі країни. Нам залишають. Так, це одна та армія дійде, і тоді ми їх відправимо в Париж. Цих теж давайте одразу відправляємо в Париж. Все, що нам вже не потрібне, можемо відправляти в Париж. Тому що там у нас табір постачання, арсенал, все, що потрібно. Так. І ці війська відправляємо в Париж. Все, Німеччина програла, її доля визначена, а визначили її ми. Так, цих теж відправляємо в Париж. Цих розділяємо на дві частини. Захоплюємо Берлін. А, ще ці війська потрібно відправити в Париж. Це буде довго. Так, це буде трішечки довго. А сама Німеччина залишилась тільки в Африці, при тому, що в неї... А, я думаю, вони нас атакувати будуть. Що в неї ніби національних провінцій в Африці немає. Зараз подивимося. А, ні, є Лівія. Тоді ось тут ми зробимо порт. Ну, можливо, Німеччину ми зробимо своїм васалом, тому маємо перемогти Німеччину повністю.
Так, зараз треба буде перевірити, де в них ще є території. Надіюсь, крім Лівії, у них більше немає національних провінцій. Лівія, вони ще тут... А, ні, тут вони завойовують. Так. Ні, в них тільки Лівія, де як національна. Па-па-па. Ось ця тридцять одна тисяча. А в нас дохід буде поганий. Тільки я хотів сказати, що все добре, а все погано. Нічого. Італію потрібно буде ще раз відвоювати. Хай роблять собі хоч щось. Так. Висадились ми в Лівію. О, у них більше національних провінцій стало, значить у нас більше очків перемоги буде. Так. О, ось ви. Добре, що я вас не відправив. Давайте зробимо єдиний фронт. Ну, тобто... А на що я їх відправив? Ну, добре. Зробимо єдиний фронт в Італії. Тобто, зачекаємо, поки всі дійдуть до пари провінцій, а тоді будемо атакувати. Вони зайшли в Рим. Ні, нам потрібна вся Італія, тому без неї ми нікуди не підемо. Стараємося якось їх розділити. Добре, що, що вони помирилися з Лівією. У них тепер, так як я і казав, більше національних провінцій, тобто більше переможних очків для нас. А місклік, вони зараз Італію всі відвоюють собі. А, тоді ось тут ми ще зробимо набір. Так, вони зараз зайдуть на наші національні провінції. Це я неправильно розклав війська. Тут ще і тут ще потрібно було це зробити. Так, давайте половину ми відправимо сюди. Половину сюди і половину сюди. Так, якщо що, то відправимо їх назад. Але вони дійдуть впритул до Сицилії і далі їм нічого не допоможе. Їх просто буде чекати смерть від наших військ. Так, скільки у них тут провінцій? Небагато, в принципі. Ем, Поки вони там щось доходять, проходять. Ай, знову не зробив. Знову не зробив там набір, тому для початку відвоюємо наші національні провінції вже. А, ще Венеція є. У них ще Венеція. Навіть на Венецію не атакував спочатку.
Так, наші національні провінції ми відвоювали. І тепер просто відправляємо їх хоча б в якісь провінції Італії. Або щоб вони проходились по ось цим провінціям. Головне їх закрити там в Швейцарії, а тоді просто наступати єдиним фронтом на італійських територіях. До речі, в Мадриді я зробив додаткову армію. Вона вже чекає, щоб дати команду, куди йти. Ну, оці давайте відправимо сюди, цих сюди, ось так, ось так. Ось так, ось так, сюди і сюди. Так, це відео трохи трішки затягнеться. Я не очікував, що вони цими своїми великими військами під кінець війни просто візьмуть і зроблять висадку, яка вдалась. Але нічого, нічого, ми зараз відвоюємо все, що нам потрібно. Так, вас відправляємо сюди. Це не наші національні провінції, тому ми тут нічого не вдіємо. Зараз стараємося просто відвоювати Італію. Бо Італія нам потрібна. Лівію ми вже практично всю завоювали. До речі, там крім Лівії ще й території Тунісу. Так, давайте муту сюди. Так, тут зробиться набір, зробиться. І ось тут зробиться набір. Все класно. Так, вони нас оточили біля Риму. Зате вони самі скоро потраплять в оточення. Так, тут всього лише одна провінція залишається. Тут одна і тут одна. Все, Африканський фронт зачинений, залишається тільки Італія. Давайте відправимо їх всіх в Тріполі. Відправимо їх всіх в Тріполі. Там зараз я зроблю якийсь табір постачання і арсенал. Розвину саме місто. Так. Всі війська відправляємо в Тріполі. Або не будемо робити арсенали і тому подібне. Ми постараємося зробити висадку на Сицилію. Для початку давайте от сюди, хай наші чотирнадцять тисяч висаджуються. О, тут в Сербії якась війна. Цікаво. А ну що там? Польсько-литовська Республіка. Цікаво, у них прапор австрійський. А, вони з ким вони воювали? З Грецією. Польсько-Литовська республіка. Цікаво. Цікаво так вийшло, що у них прапор австрійський. Так, цих ми в Рим. Вони стараються відвоювати щось, але нема. Так, я от зараз думаю, що робити. Напевно, я запишу все-таки відос з телефону по Age of History, оцей другий відос, який я запишу зараз після цього. Бо тому що, щоб записати з компа, в мене трохи часу замало буде. Тому з компа буду записувати тоді, коли в мене з'явиться час. Наприклад, якщо це будуть якісь там зимові канікули, і я буду вдома, то з комп'ютера можна буде записувати. Так, їхня висадка не вдалась. І ось тут вони зробили висадку. Це... О, добре, що у нас є армії ось тут. Закрили один фронт, відкрився другий. А, я ще й погано зробив, треба було їх просто підводити. Тому що вони зараз відвоюють пів Німеччини. І знову потрібно буде довго і нудно воювати. А, так не люблю це, коли вони в останній момент висадки роблять. Ні, ну це, це довго буде. Це буде довго. Хоча, якщо ми зробимо тут набір ось такий. Так, всі ці війська давайте відправляйтеся в Тріполі. І так, як, якщо я його не буду забирати, то ви відправитесь у море. Так. Вони відправляться і так в море, якщо ми... Так, я правильно розумію. Так, в Італії в нас більше військ немає. Але шкода, що я так не побачив цей момент. Я думав, вони вже не зроблять висадок. Але вони атакують такими маленькими військами, що ми, в принципі, зможемо і перемогти. Головне тільки наші війська вчасно підвести. Ну, десь практично от сюди. Так, добре, тоді в наступному відосі ми закінчимо. Ми закінчимо війну з Німеччиною. Або точніше, я це зроблю за кадром, а в наступному відосі ми будемо готуватися для напад... Будемо готувати плацдарм для нападу на Британію. Добре, дякую всім за увагу, файного вам настрою і до зустрічі!